Так. І це
І сьогодні ми зараз граємо, типа, Крейд грає в Shadow Fight 2.
зломану версію.
А я знімаю. Та, я йому скачав.
І це дуже прикольно. Знаєте, пацани?
Та, я йому тут, типа, скачав. А він дуже радий. Він тут б'ється із железом.
Я йому дуже сильно дякую, але він дуже наглий цей. Цей железний, знаєте? Знаєте, який він? Він сам залізний. У нього залізна голова. У нього не голова, а брухт якийсь. І знаєте що?
Да.
І я дуже крутий. Я його переміг два раунди.
Я йому скачав зламану версію, коротше, Крейду, і він радий за це був.
Так. І другий раунд. Ще другий раз.
Так, він хоче ще там грати, типа. Я хочу зразу вам казати, що ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал.
Старт. Класні відео. Новий ютубер. Сучасний.
Я, до речі, знімаю, як ви бачили, я знімав різні там, типа, різні штуки.
Сервер Pro.
Та сервер Pro World.
World.
Я різні такі ж, типа, штуки знімаю я.
Канал називається Супер Лорон.
Та мій, типа, називається Супер Лорон.
Так. Гарно називається канал. Верний.
Да. Я в гостях у Крейда.
Так. А знаєте, з якого міста ми?
Ми.
Ми з Івано-Франківської області, місто Коломия.
Ну да. Що? Ну да, ми типа.
Так.
Що?
Ми народилися взагалі у Франківську, але ну ми так зробили щось. О. Це класно трошки.
Він типа получив новий раунд.
Так, ну
Ой.
якісь там. Якісь ну, трохи, ну знаєте,
Ой, до речі, глядачі, ви пробачте, ми трохи шмаркаємо.
ми захворіли трошки.
Так.
І я, і Лорон.
Та. Прокачуємо. Ні, це не можна.
Так. О, це гарно. Це прикольно.
Я собі такого купую крутого бачу, як ви бачите.
Це лише. Я за кристали купую, бо. Ну, я так. Знаєте, бо.
Ой.
Але тут. А. <laughs> Все добре, все люкс. Але що це? Це що треба? Тут якийсь один. Це, панове. А. Так, що в мене є?
Та ти все вже купив.
Обладунки є.
Давай, давай, бийся з кимось.
Так. Треба битися.
Давай, давай, рись, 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 ти куди? Ти куди? Куди біжиш? Давай, рись.
А, ну так, де? Це буде зараз. Кирпич.
Мегабій, давайте, вболівайте за Крейда, бо.
Та що воно? Це ми трошки, знаєте, вона трошки дивна. Вона така якась. Ну, така.
То це.
Трошки, ну, якесь є кристали.
Та він цей сильний, взагалі-то.
О.
Ми покажемо, як це, і все. Ми покажемо це і все. Зараз цей Крейд його добавить.
Він такий, знаєте що? Ну, такий.
Такий дебіл, типа. Ага.
Ну, такий якийсь. Якийсь такий собі.
До речі, коли ми наберемо 100 лайків, нове відео.
Так. 100 лайків.
Якщо
І давай, і підписуйтесь, будь ласка.
Так.
Хай цей. Ставте лайки.
О, боже, бачите, бачите. Це просто. Але я його переміг. І це класно. Це дуже класно.
Давай, давай. Давай, завали його, чувак.
Так.
Ну, чувак.
Давай, давай.
Давайте я там ближче так покажу, щоб життя було видно. Так. Так, він його точно завалить, бо
Давай, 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 давай.
завалився його.
Давай. Так, ви бачите, я не можу дати йому.
Він вообще дебіл.
Yes.
Так, окей, ми зняли все.
Все.
Всім пока, ставте лайки, щоб ми наберемо 100 лайків, буде нове відео.
Чекай, чекай, чекай. Так.
І підписуйтесь. Ну і всім па-па. З вами був Воронік Крейд, всім па-па.